Слухала, задавала їй питання. І тут підбігає до мене Наталя Назаркевич. Я каже, дивлюся, вся така, каже: "Оксанка, ти маєш там, що вона питала?
Бікардіо сказала.
А бікардіо вона питала. Я кажу: "Ні, Наталя, немає". Я кажу: "Ти там жінці погано". І я вибігаю і згадую, що в мене в сумці, в мене завжди в сумці є дропс. А в нас двоповерховий був автобус, і Наталя, як спускалася, це була зупинка. Жінка йде по ступеньках і падає повністю на руки. І Наталя дивиться, ну, жінка з сивого такого вже кольору, бо там, ну, вже там серйозні дуже процеси йшли, там був предінсультний стан. Ми вибігаємо, даємо їй двоє на вулицю, і ми просто вже в неї рот не відкривався, в неї закотилися очі, і я відкриваю і просто їй вливаю той дропс. Я вливаю, кажу: "Ви мене чуєте?" Ну там вже процеси йшли такі, що відключення було. Я кажу: "Що з вами?" Ну вона вже не могла нічого сказати. І я згадую, що в мене останнє бікардіо, я зранку собі чай не зробила, коли ми були на квартирі. Я кажу: "Наталя, у мене ще є бікардіо". Я кажу, я відкриваю бікардіо, і той порошочок просто ми їй всипаємо в рот. А вона ковтати не може, в неї вже і язик закочується. Ми маємо 1,5 літра води і починаємо вливати. Я кажу: "Наталя, швиденько давай заколотай на бікардіо ту півторачку". І в неї були дуже холодні руки, вона була така вся сива і така іспарена була, знаєш, і очі закочувалися. І я дивлюсь, як ви, і вона вже починає мене чути, в неї вже так, знаєш, почав кисень працювати. А що таке? Це є О2 дропс, це є кисень, який є з мінералами. І ми дали мозгу, виходить, ми включили її. І бікардіо так само, це серцево-судинна система. Тут є коензим Q10, L-аргінін, L-цитрулин. Він допомагає вироблятись оксиду азоту, а людина вже не притомніла. Я кажу, що? І вона каже, в мене 4 протрузії, і в неї, і вона почала говорити, сонна артерія защемляється. І вона каже, я дуже пізно випила таблетку. І Наталя каже, в мене ще є пластир. І все. Вона була просто в нашій владі, отой от пластир, що Оленка, ми її швиденько піднімаємо і на спину клеїмо пластир. І вона починає покращитись кровообіг. В неї рум'янець, вже щічки починають червоніти, ручки стали тепленькі. Ми їй допомогли піднятися, я пішла до водіїв домовитися, щоб внизу покласти, але вона вже настільки була в такому стані, каже, я буду сидіти зверху. Ми її абсолютно врятували. Вона могла сидіти біля тої жінки і тихенько просто закрити очі, бо вона не кричала нічого.
І не проснутися.
Да. І це просто було щастя, ну це Наталя, от, це було її ангелом, рятівником. Вона собі спускалася, і людина на неї просто падає. І ми потім до неї підійшли, знали її історію, вона з Херсонської області, 3 роки вона живе в Польщі. Я кажу, і що з вами таке? Вона каже, 4 протрузії, дуже багато років. Я кажу, що ви з ними робите? Вона каже, ну я пішла до лікарів в Польщі, і мені просто дають таблетку, бо в мене приступи. І зараз за ті 2 роки вони все частіше і частіше стають. Я кажу, і що? Пийте просто таблетку, щоб не було приступу. І вона вже от бачила, що в неї якісь ті симптоми починаються, але вона не встигла.
Але вона каже, мені страшно, бо вночі я теж одна. Я кажу, жіночко, ну вам треба до нас. Я кажу, давайте, я кажу, де ви будете жити у Львові? Вона каже, я тільки на добу приїхала, і назад вона повертається. Ну, ми взяли її контакти, скинули інформацію, я дивлюся, вона не дивилася. Я їй пишу, як ви себе почуваєте, ну, поки що контакту немає. Ну, але вона каже, ні, це Бог послав вас. Ну, вона це розуміла, вона прийшла до тями. Я кажу, як ви себе? Каже, вже набагато краще. І я їй просто, в мене тільки почався це, я кажу, я вам даю в подарунок ту баночку. Але я кажу, але це не діло, ну ви отримали сьогодні мою баночку, а завтра я не знаю, чи така баночка ще хтось вам дасть. Вам просто треба розібратися в тій ситуації, ми вам все допоможемо. І вона живе в Жешові. І сподіваюся, ну, що вона вийде на контакт, бо це молода жінка, і вона сама почала лякатись, що вона вночі буде сама.
Боже, ну.
І що вона в хостелі мала переночувати сама з маленьким рюкзачком, вона просто, ну, якісь мала справи і поїхала назад. Але кисень – це просто щось унікальне. Бікардіо, ну кожен наш продукт, він є прекрасний. Але просто я згадала, що як наша Віра Кринична з Тернополя розповідала, як прийшла вона в гості, і людина мала епілепсію, теж падає, і Віра згадує, що в неї є ця баночка, починає капати, і 10 хвилин, і мозок включився. І людина каже, що зі мною було. Оце наш унікальний кисень. Але кожен продукт є унікальний.
Так що стараємося всі мати в сумочці кисень і бікардіостік, так?
Але я сподіваюся все-таки, що він нас буде і далі.
Це дуже важливо, так.
Та, кажуть, що зроблять акцію.
Бо надіємося, що буде. Ну.
Але от така в нас сталася історія, і так ми з Наталією Назаркевич, вона десь має <laughs> підійти, врятували цю жіночку. Так що, друзі, зверніть
Дуже гарно. Дякуємо, Оксанка.